Вітаю тебе, моя люба душа! Сьогодні в тебе відбудеться найважливіше знайомство у твоєму житті. Це знайомство із твоєю внутрішньою дитиною. Дана практика дозволить тобі відчути цілісність та внутрішню теплоту і безмежну любов. Тому мощуйся зручненько, закривай свої оченята та зроби, будь ласка, глибокий вдих і такий повільний видих. Хвиля розслаблення розпочнеться з твоєї голови, шиї, спускатиметься твоїми плечами, розслабиться твоя грудна клітина, руки, животик, твої бедра, коліна і аж до самих стоп. Твоє тіло м'яке, легке, як пір'їнка, розслаблене. І зараз цей момент ти зазирнеш у свою підсвідомість, а в ній ти опинишся в тому місці, де тобі найтепліше, найкомфортніше. Це місце на природі. Це галявинка або ліс, поле, яр, або навіть місце на пляжі біля моря. Провідчувай це місце. Можливо, ти чуєш такий спів пташок, просто звуки природи, аромат квітів або шум моря. Прогуляйся цим місцем. І зараз вдалині ти побачиш маленьку дівчинку або хлопчика. Якщо тобі важко уявити, згадай себе на фотокартці, коли ти була чи був маленьким. Придивись до цієї дитини, яка вона?
Яке має волосечко, в чому одягнута, а найважливіше, як реагує на тебе. Чи рада бачити, чи ні, в якому вона стані, вона щаслива чи розчарована. Ти відчуваєш, що від неї віє непотрібністю. Крокуй до неї, але спостерігай. І як тільки ти будеш за крок до неї, спустись на коліна і протягни до неї свою руку. Подивись на її реакцію, як повільно вона із боязністю кладе свою маленьку ручку в твою. І в цей момент промов: Я вітаю тебе, моя маленька дівчинка. Мені так жаль, що стільки років і часу я не приходила до тебе. Мені боляче бачити тебе такою. Але подивись на мене, я доросла, це ти. Вибач, що не приділяла тобі часу і своєї уваги. Забувала за твої бажання і зраджувала. Але зараз я тут, і я приймаю, що я і ти одне ціле. І як тільки дитинка подивиться в вашу сторону з легкою посмішкою, запитайте в неї, чи можна тебе взяти на ручки, обійняти. Як тільки дитина дозволить, зробіть це. Обійміть її з усієї сили і скажіть: Люба моя, я так тебе люблю. Ти моє тепло, моя радість, ти моя квітка. Я така щаслива, що можу тебе обійняти. Подаруйте їй те тепло і любов, яку не мали в дитинстві або навіть наразі. Не шкодуйте.
Якщо дитина дозволяє, поцілуйте її. І як тільки цей момент закінчиться між вами, з легкістю спустіть її на землю. І зараз поспостерігайте, яка вона. Щаслива, усміхнена, втішена, що ви так до неї звернулися, що ви визнали її наявність і познайомилися в дійсності вже нарешті в таких теплих обіймах з нею. І зараз запитайтесь, чого хоче ця прекрасна дівчинка? Якщо це яблуко, дайте їй це яблуко. Лялька чи навіть ціле містечко атракціонів, дозвольте це віддати їй. Адже ви в своїй підсвідомості можете дати їй все, що тільки вона забажає. І поспостерігайте за нею, яка вона наповнена і щаслива від цього моменту. А тепер візьміть її за обидві руки і поспостерігайте, як вона зменшується. Стає все меншою і меншою. І враз вона знаходить своє місце, місце у вашому серденьку і залишається там назавжди. Перед вами з'явиться дзеркало. Велике, повний зріст. Дивіться в це дзеркало. Побачте цю цілісність, що ви з нею з'єдналися раз і назавжди. Тепер ви цілісна, ви потрібна, ви бажана, ви любима. Із вас йде і наповнюється внутрішня теплота. Подивіться, яка ви прекрасна. Ви і є та дівчинка.
І як тільки ви насолодитесь сама собою ж, з легкістю і глибоким вдихом, видихом, повертайтеся у цей світ. І тепер, моя люба, повторюй цю практику до тих пір, допоки твоя внутрішня дитина одразу не прийме тебе з посмішкою. І від початку до кінця практики посмішка не сходитиме з твого обличчя. Всіх благ, моя люба.